Шалом, це Славко. Поговоримо коротко за ситуацію. Ситуація така, що наша битва віддихає як пахарь, тому що ви бачите, погода. Обіцяють опади середу на чотирнадцятого і на шістнадцятого обіцяють великі опади. Так що ситуація буде достатньо складною щодо можливості наступу, особливо щодо того, щоб техніка вирушила в поле. Повірте мені, коли такі опади, трактор в полі не держиться. Я думаю, що і більш важка бронетехніка не отримається. І, в принципі, погода в районі Макарівки і на тиждень теж не найбільш благодатна. Бачите, от, от ті опади, що ми бачили, ті, що опади обіцяють шістнадцятого. Лише після п'ятниці можна сподіватися на сухий гарячий клімат, на те, що можливості для наступу будуть поліпшені погодні. Погодні умови також часто мають значення, тому що вони накладаються і на втому сторін. От на чотирнадцяте станом на ніч. Сьогодні якихось значимих змін ще не доповіли. Отак от виглядає ситуація. Тут більш загальна, більш стратегічна картина. Ви бачите, що і з боку Гуляйполя мене питали, є от просування, є удари сюди, от на Марф-, на Марфопіль, вспомагательний удар з боку Гуляйполя. Отут іде, закріпилися росіяни на висотах. Ну, ви знаєте ситуацію. Оце от Макарівка, оце Урожайне, оце от старом, отут от Старомлинівка наша героїчна знаходиться. Оце от ключове коло пруда і Георгіївка, те, що ми за сперечалися. І тут нарешті показана ця от лінія Зігфріда нашого. Нарешті ми бачимо, що не так воно страшно виглядає, і зрозуміло, чому росіяни так поспішали дати встречний бой, чому так вперто тримаються на тих от висотах. Отут от відносні висоти, знаєте, до двохсот метрів, я вже вам топографку зараз не буду показувати. От хто бачив вчорашню карту з висотами, то він розуміє, чому росіяни вчепилися в цю ділянку фронту. Вам варто подивитися попередню передачу. Отак от нарешті, бачите, прояснюється ситуація з цими укріпленнями. Зрозумілося, чому такий встречний бой активний, чому вони тримаються за висоти і як діють українці. Ви бачите, ви діють отсюда, нам доповіли. Ви вже знаєте, подрізають і тут поширюють, бачите, сіра зона, зона боїв поширилася і дуже непогано. Тепер зрозуміло, чому вони на Старомлинівку так нервували. Ну тут не забувайте, що ці позиції прикриті рікою, що просування українців буде більш-менш блокуватися далі перехід цією річкою, берега не дуже в неї зручні для перекидання техніки. Ну, ясно, що легкі сили перейдуть, але все-таки просування українців цим берегом росіян не так турбує. Пам'ятаєте, їхній удар був на Урожайне, те, що був ефективно відбитий українцями, ми бачимо наслідки цього ефективного відбиття контратаки сто двадцять сьомої дивізії. Оця от сіра зона, зона боїв. Не забувайте, що бої зараз відбуваються В глибину на значну, це маневрові бої, і там глибина поля бою велика, і тому не можна рівняти поле бою по якимось окремих населених пунктах. От що я вам сказав, хотів сказати за доступну нам зараз ситуацію, що вона розвивається в пожаданому для українців ключі. Бай, підтримуйте, лайкайте, поширюйте, бо я бачу, що вчорашня передача була дуже розумна, але подивилися її трохи менше, ніж попередня, яка теж була добра, але не настільки розумна.